Владою, да, і підприємцями, від них вимагається декілька невели... ну, таких простих речей. Да? Щоб ці умови були взаємовигідні, щоб вони були справедливі, щоб вони були максимально справедливі. Зрозуміло, що повної справедливості в світі не існує. Щоб вони були зрозумілі і законні. Я в плані законів, от Олексій згадав законодавчі норми, там ще є законодавчі норми, накази Мінрегіонбуду і так далі, і так далі, там їх багато. У нас в цьому дуже добре розбирається член громадської ради Діма Калько. От я йому хотів би якраз і надати слово. У нього, правда, нема мікрофона. Ну, підсядь до якогось.
Дима, иди сюда.
Да. Дякую.
Я... Всім доброго дня, Дмитро Калько. Я би хотів висловитися і так, щоб було і цікаво, і фахово одночасно. Буду намагатися не бути занудою. І, ну, доповнюючи, тільки що я відправив вже на сайт свої пропозиції, і вам, Тетяна. Хотів би вас поправити, що це не Київська міська державна адміністрація робить. На жаль, чи на щастя, мабуть, вже на жаль, тому що ці вади, будь-які вади, вони проявляються в критичні моменти. От під час воєнного стану у нас критичний такий момент для держави, і оці вади міста Києва, коли, на жаль, унікальність в лапках цього міста Києва як столиці регулюється відповідним законом, і у нас виконавча влада, по суті, по суті, стала виконавчим органом Київради, і, по суті, депутати на громадських засадах у вільний від роботи час, в залежності від настрою, вирішують нашу долю, на жаль, на мою думку, на жаль, як юриста. Да? От військово-воєнний е, стан е, ми маємо такі от прояви. Е, тут я хочу би вас поправити, що це ініціювала Київрада, тому що ініціювала її виконавчий орган, а не ка ем ве а і не центральний, не центральна влада. Це саме от, от, ну, політичне, в політичній площині, а давайте змінювати правила гри і так далі. Ну, я як фахівець, як юрист, я ознайомився з практикою Верховного суду. Практика Верховного суду стосується міста Харкова. І, по суті, ну, це рішення, воно таке в дусі Кернеса, коли Кернес міг собі дозволити сказати на людину кнопка і самостійно визначати, ну, вважати себе хазяїном, єдиноособним хазяїном, а колегіальний орган – це щось таке, там, набор кнопок. От. Я звертаю увагу на що? Ну, я неодноразово скасовував рішення Київради І щодо тимчасово цих п'ять генерацій порядків набуття прав на землю, в тому числі повноваження комісій, як постійно діючих дорадчих органів, які виключно, згідно з рішень самих Київради, можуть лише попередньо вивчати і рекомендувати саме Київраді. Це не е, апарат Київського міського голови, який щось йому радить. Це дорадчий орган для вивчення попереднього вивчення питань, е, які відносяться до сфери компетенції Київради. Вони нічого не можуть міському голові надавати згідно власних рішень, згідно закону. І я звертаю увагу, що я, ну, знаєте, майстер спорту, мабуть, по повноваженнях міського голови я постійно аргументовано, я вважаю, в судах критикую тим, чим він займається, і тим головним, голов, головному е, своєму профілі, тим, чим він, на жаль, не займається, а, але мав би займатися, бо це є наша втрачена вигода. Так от я категорично, ну зупиняючись вже не конкретно, не хочу там знову ж таки бути занудою, перечитувати все це, я категорично проти того, щоб у міського голови було більше повноважень, ніж передбачено частиною четвертою статті сорок другої закону про місцеве самоврядування. Там все чітко виписано, їх дуже багато. Але того, що є в цьому рішенні, затвердження за поданням там комісії, за поданням всіх під, підряд, затвердження там технічних характеристик і так далі. Я звертаю ще увагу, що основна наша біда і запит громадянського суспільства на справедливість, тобто рівність усіх перед законом і судом, і в першу чергу перед чиновником, виходить із, ну, нашої історії. В чому біч і проблема на сьогоднішній день? В місті Києві, на жаль, адміністративного суду немає. Фактично немає. Адміністративний суд наш, який є монополістом у спорах з владою, він має на сьогоднішній день порядка вісімдесяти тисяч справ. Вдумайтесь. дванадцять тисяч черга, дванадцять тисяч на виготовлення е- виконавчих листів. Це вже по вирішеним справам. Люди не можуть виконати е- судове рішення. Е- тому в, те, в такий період ми маємо бути дуже відповідальними, і депутати на громадських засадах в тому числі. А головне, мають бути відповідальними Київська міська військова адміністрація. Вона має, по суті, бути головною владою в цей період, на мою думку, але, на жаль, не бере і ніяким чином офіційно не впливає на орган місцевого самоврядування, який навіть не є гілкою влади.
Е, так от, що я хочу сказати. Дуже ми маємо бути уважними в тому, щоб приймати нові нормативно-правові акти, які мають в собі закладені міни, е, спори, потенційні спори, які мають е, так звану необмежену дискрецію, це, це необмежена свобода розсуду чиновника, коли він може в одній і тій самій ситуації одному сказати плюс, а іншому сказати мінус. І, і не понести жодної відповідальності, тому що так виписаний неякісно нормативно-правовий акт. Е, зупиняючись на цьому нормативно-правовому акті, ну, я для прикладу просто приведу приклад якийсь, ну, такий, який мене більше всього вразив, наприклад. Орендар має під час оренди окремих елементів благоустрою комунальної власності для розміщення тимчасових споруд е, має право на змінення цільового е, призначення об'єкту оренди. Те, про що Тетяна казала. Гіпотетична можливість є така. Якщо це, змі... як це, якщо це відбудеться, це буде порушенням? Ні. Хто це робить? На яких виключних переліках, підстав? Заява може бути розглянута як позитивно, так і негативно. Е, зв... е, прошу також хочу подякувати, е, прокоментувати е, людину, не знаю, як вас звуть, по поводу, з приводу закону про адміністративну процедуру. Е, я вам скажу, що цей закон про адміністративну процедуру – це вимога Євросоюзу, як вступу в Євросоюз. Це принципи, я раджу всім підприємцям прочитати цей закон і виключно по ньому жити у відносинах з владою. Стан міста Києва щодо виконання не то що цього закону, а звичайного закону про звернення громадян, який за часів Гороха у нас існує. Я нагадаю, що спочатку ковід був, потім війна. Чиновник забув, як виглядає людина на особистих прийомах. Зробіть запит, хто робить особисті прийоми, очільники будь-яких, не то що комунальних підприємств, департаментів і так далі. Вони не знають, як виглядає людина. Це закон. Це як порівнювати колайдер андронний, оцей про адміністративну процедуру, і е, лопату. Місто Київ не готове е, цю, цю лопату виконувати, не то, що цей колайдер. Місто Києва, в принципі, не готово розглядати згідно закону про адміністративну процедуру звернення громадян. В принципі. А також хочу звернути увагу а, все ж таки на політичний аспект. Чому? Тому що, е, наприклад, у нас правила благоустрою, у нас є чим займатися благоустроєм в дійсності. У нас е, правила благоустрою – це наш спадок Черновецького. У нас дуже поганий Черновецький, але правила Черновецького у нас дуже хороші. Е, так от я хочу нагадати, наприклад, от, е, що е, от, от, е, оцей от, е, як у нас зветься, е, Контрольна картка на тимчасове порушення благоустрою з одинадцятого року, це правило читаю, преамбула. Це е, тимчасовий документ. Тимчасовий документ вводиться на період до затвердження Київською міською радою порядку видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою або відмову їх видачі з одинадцятого року. Тимчасовий документ.
Тринадцять років.
Це тимчасовий документ. Ну що, хіба не можна навести лад, ну, одни, е, зробити адміні... Вже закон про адміністративну е, послугу прийняли, вже ЦНАПи зробили, вже мільярди, все це поробили. Уже закон про адмі... Ми вже в Європі, все, закон про адміністративну процедуру діє з п'ятнадцятого грудня. У нас ще досі одинадцятий рік. Але нам треба регулювати е, зарядні станції. Е, до речі, у мене питання, тому що коли я е, в, як адвокат приймаю участь, представляю інтереси в департаменті архітектури, то ці всі е, мийки самообслуговування не вважаються тимчасовими спорудами. Там під землею кабеля високої напруги. У мене велике питання, чи це є взагалі тимчасовою спорудою. То, що місто не регулювало цю сферу, не, не дає право місту порушувати конституційний при, при, принцип там, зворот, незворотності нормативно-правових актів у часі. А якщо люди вже пореєстрували ці кабеля під землею як нерухоме майно і так далі. Е, також я вважаю, що паспорт, паспортизація цих об'єктів, що мається на увазі? У мене велика, у мене основне питання до визначення понять. Е, криється все не в, дет, в деталях, а от деталі – це визначення понять, дефініції. Що ми називаємо, як ми можемо розмовляти на одній мові, обсуждати, обговорювати щось, якщо у нас визначення понять різне? Що для вас паспортизація? У мене до вас питання.
Дмитрий, завершуйте, будь ласка.
Е, ну, я можу ще декілька годин продовжувати, але дякую за увагу.
Не потрібно, дякую.
Да.
Да.
Е, да, дякую.
Дякую. Дякую.